Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже часте питання до мене як наставника, душоопікуна, то як взагалі перейти до практики? Ми ніби розуміємо, читаємо, ти все правильно говориш, пастора, служителя правильно, а як то на ділі? Знаєте, в бізнесі є така класна штука, чомусь ви її в бізнесі розумієте, в якійсь справі, діяльності, а коли це треба перенести на християнство, на духовне зростання, використання біблійних принципів в житті, ви чомусь це не розумієте, і це дуже дивно. Успішний старт – це коли ти ознайомлений з усім матеріалом. Якщо ви не знаєте Біблії, ви не знаєте Слова Божого, то як ви можете його реалізувати в житті? Перед тим, як зробити якусь справу, ви ж чомусь обираєте якісь шляхи, якісь вирішення, да, і так далі, і ви потім йдете. Наприклад, навіть в питанні, де жити, як жити, ви щось вирішуєте, маючи на базі якісь знання або чийсь досвід і так далі. Так само і тут. Якщо ви не читаєте Біблію, якщо ви не аналізуєте проповіді, якщо ви не спілкуєтесь е, духовними, класними дискусіями, то у вас і не буде практики, тому що у вас немає знань. І от дуже важливо, щоб ви, читаючи Слово Боже, не просто його прочитали як художню літературу, а, для, а щоб ви дійсно задали тексту питання, що я маю з цим робити, як це можу це використати. А щоб це зрозуміти, треба задати героям питання, хто головний герой в цій історії, що він зробив, як зробив, які наслідки, як Господь діяв в цьому. І у вас буде набагато легше зростати духовно. Знаєте, для когось, може, це банально просто, але це шлях, який потребує постійного, знаєте, такого е- контролю і постійно, щоб ви піклувалися про те, щоб це зробити, це здійснити, приділити цьому час. І прочитати просто, повірте, коли ви почнете здавати тексту питання, ви будете читати на п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин довше, ніж раніше. І от тоді почнеться знання, які не надмівають, а які перетворюються в мудрість. А Бог каже, що мудрість найголовніша. Давайте будемо молитися за те, щоб наші церкви ставали мудрішими, для того, щоб наші церкви були практичними, для того, щоб наші церкви були тим місцем, де дійсно будуть втішатися багато сердець. Боже, дякую тобі за цей ранок. Дякую за можливість молитися за те, щоб кожна віруюча людина мала досвід спілкування з тобою, досвід духовної практики. І я дуже прошу в ім'я Твоє святе, щоб ти поблагословив в сьогоднішньому дні кожну віруючу людину на цій землі. І особливо зараз прошу за український народ, тому що е, ми спім. Да? І в об'явленнях до однієї церкви сказано: ти забув першу любов. Ми дійсно вже так не палаємо, ми так не переживаємо а, і не діємо, як коли ми увірували. Допоможи нам це змінити і допоможи, щоб все, що ми зараз почнемо робити, все сприяло до того, що буде перемога, яку так всі чекають, а вона починається з духовного покаяння. Амінь. Друзі, всім гарного дня і успіхів в практиці!